Петро Липченко, культурний наставник Спаської ради ветеранів, говорить, що всі разом збираються лише на великі свята, такі як Новий рік, Масляна, 8 березня, Трійця та інші. А ось святкування 30-ї річниці не лише приємне дійство для ветеранів організації, а й дуже важливе.
Мені за 16 років дуже скучилося їх побачити. Я сьогодні приїхав і по запрошенню, як активний член ветеранської організації, і сьогодні присутній побачитися з оцими. Для мене це велике діло. Я вважаю, що замічати дати, помнить їх – це велике теж діло.
Історія ветеранського руху в місті Новомосковську та районі бере свій початок з 1987 року. На території району створена 31 ветеранська організація та на сьогодні налічується понад 17 тисяч членів об'єднання. Голова ветеранської організації Світлана Чміль з заохоченням розповідала про районну організацію ветеранів України.
Мета її – захищати права і інтереси людей поважного віку і всіх взагалі пенсіонерів, громадян поважного віку України.
Робота організації будувалася на основі творчої ініціативи та самостійності ветеранського суспільства, співпраці з державними органами, територіальним центром, місцевою владою, профспілковими комітетами, зауважила пані Світлана. Тож в такий святковий день Світлана Василівна звернулася до всіх присутніх зі словами вдячності.
Вітаю з цією знаменною датою, бажаю всім тепла, добра, саме основне здоров'я, благополуччя їм, їхнім сім'ям і їхнім ветеранам на місцях. Велика подяка і теж всього їм найкращого нашим спонсорам, завдяки яким ми організовуємо такі мероприятия.
Заступник голови районної ради Валентина Павлова передала присутнім від імені голови райради Наталії Книжник найщиріші вітання та побажання міцного здоров'я. Валентина Семенівна відмітила, що районна організація ветеранів України у суспільному житті міста і в цілому займає одну із ключових позицій, тож допомагати та поважати їх потрібно понад усе.
Хотілося побажати сьогодні всім ветеранам добра, миру, процвітання, успіхів, наснаги, щоб завжди в них оця іскорка, яка в них сьогодні горить в їхніх очах, ніколи не гасла.
Цього святкового дня благодійний фонд народного депутата України Вадима Нестеренка «Твій рідний край», як завжди, не залишився осторонь. Ірина Марченко, представник фонду, зауважила на тому, що їх фонд на чолі з Вадимом Григоровичем завжди піклується про мешканців 38-го округу в цілому, а особливо не залишає без уваги людей поважного віку. Цьогоріч від благодійного фонду «Твій рідний край» були вручені не лише продуктові набори, а й зроблений на спецзамовлення кондитерами 11-го хлібзаводу величезний святковий торт.
Это роскошный торт приготовленный усилиями работников Днепропетровского хлебокомбината номер 11. Это сладкий подарок от имени Вадима Григорьевича, от фонда благотворительного «Твій рідний край», который, я думаю, украсит сегодняшний праздник наших районных ветеранов.
Також під час урочистого зібрання кращим представникам організації вручили грамоти від імені районної ради та районної державної адміністрації. На адресу ювілярів цього дня лунало багато щирих і теплих слів вдячності за активну життєву позицію, патріотичне виховання молоді, підтримку людей старшого покоління у вирішенні їх соціальних та побутових проблем. У них є безцінний життєвий та професійний досвід і невичерпна енергія, незважаючи ні на що.
Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.